13 загиблих та 113 поранених. У Запоріжжі день жалоби. 25-та зустріч Рамштайну. Що вона принесла Україні? Обов'язкова для чоловіків. Верховна Рада ухвалила закон про базову військову підготовку. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини 9 січня розповім вам я, Карина Луніна. Сьогодні, 9 січня, у Запоріжжі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок ворожої атаки напередодні. Росіяни вбили 13 людей, ще 113 поранені, 59 постраждалих ушпиталили, 10 з них у важкому стані. У місті усувають наслідки ворожого удару, працюють усі комунальні служби, а сама пошуково-рятувальна операція тривала до ночі. Загалом зареєстрували понад 160 заяв про поранення та пошкодження майна. Нагадаю, 8 січня російська армія прицільно вдарила по жвавому району Запоріжжя. Лейтенант ЗСУ на псевдо Алакс розповідає, що російська армія спланувала теракт навмисно і завдала удар по прохідній заводу наприкінці робочого дня, коли люди повертались додому. Посеред дня росіяни атакували Херсон з авіації. Два каби ворог скинув на житлову забудову. Відомо про щонайменше 9 постраждалих. У них вибухові травми та уламкові поранення. Трьом потерпілим надали допомогу на місці, інших госпіталізували. 70 безпілотників випустили росіяни по Україні. Сили ППО збили 46, ще 24 БПЛА локаційно втрачені. Через падіння збитих дронів пошкоджено приватні будинки на Харківщині, Сумщині та Черкащині. На фронті зросла кількість атак на Курахівському напрямку, повідомив Генштаб. Сили оборони відбили там 38 російських штурмів. Найактивніше війська РФ намагалися просунутись вперед у районах Дачного, Курахового, Шевченка, Петропавлівки, Слов'янки та Ясинового. Натомість сили оборони завдали удару по штабу 8-ї армії Російської Федерації, який був у місті Харцизьк на Донеччині. Інформацію підтвердили у Генштабі. В цьому командному пункті координували штурми та обстріли на Курахівському напрямку. Російський Енгельс досі палає. Ситуація погіршилась через зміну вітру. Запроваджено режим надзвичайної ситуації. Сьогодні місто вкрило димом. Окрім пожежі на нафтобазі, яку ще не приборкали, додалась пожежа у великому складському приміщенні. На думку росіян, нафтобазу атакували українські БПЛА «Бобер». Нагадаємо, напередодні Генштаб ЗСУ підтвердив, що Сили оборони України уразили російську нафтобазу в Енгельсі.
Комбінат «Крістал» забезпечував паливом військовий аеродром «Енгельс-2», де базується стратегічна авіація ворога. Удар по нафтобазі створює серйозні логістичні проблеми для авіації російських окупантів та суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах, розповіли у Генштабі. На «Рамштайні» узгодили плани підтримки України до 2027 року. 25-та зустріч контактної групи відбулась традиційно на авіабазі у Німеччині. Туди полетів і український президент. Володимир Зеленський запропонував розмістити на території України військові контингенти партнерських держав, і це найкращий, на його думку, спосіб зупинити війну. Також на «Рамштайні» США оголосили про новий пакет допомоги Україні на 500 мільйонів доларів. Останній від адміністрації Байдена. Йдеться про додаткові ракети для української ППО, обладнання для підтримки винищувачів F-16. Ще 3,5 мільярди доларів поки що залишаться неосвоєними. За них вже відповідатиме новообраний президент Америки Дональд Трамп. Верховна Рада України підтримала законопроєкт про базову військову підготовку, яку відтепер обов'язково мають пройти всі чоловіки від 18 до 25 років. Для жінок вона буде винятково добровільною, як і військовий облік. Також цей документ дозволяє хлопцям, яким зараз виповнюється 18 років за кордоном, стати на облік, не приїжджаючи до України. Від початку повномасштабного вторгнення сапери обстежили та розмінували 35 тисяч квадратних кілометрів. Для порівняння, ця територія більша за Одеську область. 17 тисяч квадратних кілометрів знову стали придатними для використання саме у 2024-му. Торік аграрії змогли використати близько 3 тисяч квадратних кілометрів сільськогосподарських земель. Стрічка «Буча» Станіслава Тіунова стала найпопулярнішим фільмом на Netflix в Україні. «Буча» – це український повнометражний художній фільм, заснований на реальній історії волонтера, який вивіз десятки людей з Бучі, Ворзеля та інших окупованих росіянами місць.
Сьогодні вбили трьох волонтерів.
Ці, там же русня.
Хлопці просто привезли їжу.
Тим часом рейтинг серіалів на Netflix очолює південнокорейська дорама «Гра в кальмара». На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал «Укрінформу», аби залишатись в курсі актуальних подій.